Ну що, ви готові почути про п'ять речей, які я беру з собою в Штати? Поїхали! Перша і обов'язкова річ – це моя фотокамера. Наступне – це наші фото в фотокнигах та на жорстких дисках. Ще одна дуже важлива річ – це Біблія. Четверте, що я обов'язково візьму, це мій професійний коврик для тренувань, тому що ціни на професійні коврики в Америці не ті ж. І п'ята річ – це мій реквізит для newborn фотосесії. Найнеобхідніше для початку. Цікаво, а що порадите взяти нам ще ви зі свого досвіду, або ж ви просто мега організовані люди. Ми з чоловіком та донечкою вже за декілька днів переїжджаємо в Сполучені Штати Америки, адже виграли грін-карту. Підписуйтесь на наш канал Idea Family, там ви знайдете багато цікавого про Штати та про наш досвід життя там.